Високо-високо в небі жила маленька хмаринка на ім'я Нюша. Вона була легенька, пухнаста і дуже любила дивитися згори на землю. Щодня Нюша тішила квіти, ліси й галявини теплим дощиком, який носила з собою. Але одного ранку, прокинувшись на м'якому вітрі, Нюша помітила, що її дощик зник. Хмаринка схвилювалася та вирішила не сумувати, а вирушити на пошуки. Вона обережно покотилася небом, зазираючи в кожен куточок. Спершу вона запитала у сонячного промінця: «Промінчику, ти не бачив мій дощик?» «Ні», – відповів промінець, – «я дивився лише вниз, щоб зігріти травичку. Але, можливо, тобі допоможе вітер». Нюша подякувала промінцю та покликала легкий вітерець. «Вітерцю, підкажи, куди міг подітися мій дощик?» «Я його не зустрічав у своїй мандрівці», – задумливо сказав вітерець. «Але чув, що одна дощова крапелька вислизнула з хмаринки та покотилася до веселки». Нюша поспішила до великої, різнобарвної веселки й тихенько привіталася. «Веселко, ти не бачила мого дощику?» «Маленька хмаринко», – засміялася веселка, – «твої крапельки так розважалися тут. Вони грали в схованки серед моїх кольорів і впустили одну крапельку на землю». Нюша глянула вниз і побачила, як на галявині блищить маленька калюжка, а навколо неї зібралися метелики й бджілки, щоб напитися води. Квіти розправили пелюстки й потягнулися до краплин. «Як чудово!» – зраділа Нюша. «Мій дощик не зник, він просто пішов допомагати іншим». Хмаринка усміхнулася і зрозуміла. Інколи, щоб зробити світ трішечки щасливішим, варто поділитися тим, що маєш. Вона стала ще пухнастішою й білосніжною, знаючи, що її дощик подарував радість і затишок.